Ласкаво прошу до профайлу, подкасту, де ми розбираємо закономірності і аналізуємо чинники у профайлингу. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про основи та історію даного напряму досліджень. Профайлинг – це процес виявлення характерних моделей поведінки, процесів мислення або вподобань, які допомагають описати та зрозуміти людей. У кримінальних розслідуваннях, наприклад, він передбачає аналіз поведінки на місці злочину, вивчення доказів і зведення воєдино деталей про особистість, мотиви і звички злочинця. Однак профайлинг не обмежується сферою кримінального правосуддя. Бізнес використовує профайлинг для розуміння поведінки споживачів. Маркетингові команди створюють профілі клієнтів, а експерти з кібербезпеки розробляють профілі потенційних хакерів. Основна мета профайлингу – встановити спільні або відмінні риси, які можуть допомогти спрогнозувати майбутню поведінку, ідентифікувати підозрюваних або звузити великі вибірки до більш конкретних груп для аналізу. Профайлинг значно еволюціонував протягом багатьох років. Він має давнє коріння у вивченні людської поведінки і особистісних рис. Ранні версії профайлингу можна простежити ще в давній Греції, де філософи, такі як Аристотель, досліджували ідею про те, що на поведінку людини впливають певні риси. Однак сучасний кримінальний профайлинг бере свій початок у середині двадцятого століття. Одним з початківців цієї справи був психіатр доктор Джеймс Брюсель, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках розробив психологічний профіль божевільного підривника в Нью-Йорку. Новаторська робота Брюселя заклала основу профілювання як наукового підходу, а його методи стали зразком для майбутніх слідчих. Вивчаючи картини на місці злочину та психологічні риси, Брюсель зміг звузити профіль підозрюваного, що призвело до арешту терориста. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках еф бе ер офіційно запровадила кримінальний профайлинг як частину свого інструментарію розслідування. Спеціальні агенти підрозділу поведінкових наук еф бе ер, нині відомого як підрозділ поведінкового аналізу, почали вивчати таких серійних вбивць, як Тед Банді та Джон Вейн Генсі. Їхні дослідження сприяли розробці категорії організованих і неорганізованих злочинців, які й сьогодні залишаються центральними для кримінального профілювання. По суті, профайлинг слугує для збору цінної інформації про окремих осіб або груп осіб. У кримінальних розслідуваннях профайлинг використовується для отримання психологічних портретів та прогнозування майбутніх дій злочинців. Це може допомогти правоохоронним органам виявити закономірності в поведінці та зменшити кількість часу і ресурсів, необхідних для розшуку. У некримінальних справах, таких як маркетинг або бізнес, профайлинг допомагає організаціям сегментувати свою аудиторію, розуміти вподобання клієнтів і приймати стратегічні рішення, які відповідають конкретним вимогам ринку. Профілювання допомагає прогнозувати поведінку споживачів, надаючи уявлення про те, які продукти чи послуги можуть зацікавити певну групу. Незалежно від сфери, мета профілювання залишається незмінною.
Вона полягає у створенні більш цілеспрямованих стратегій на основі детальних поведінкових і психологічних даних. Існує кілька типів профілювання, кожен з яких розподіляється за сферою, у якій він використовується. Зокрема, вже згаданий нами кримінальний профайлинг є, певно, найвідомішою формою профайлінгу. Часто він включає географічне профілювання та психологічне. Коли ми говоримо про географічне профілювання, то маємо на увазі використання географічних даних для аналізу закономірностей, пов'язаних з місцем скоєння злочинів. Вивчаючи місця скоєння злочинів, слідчі можуть робити прогноз щодо того, де може жити або працювати злочинець, надаючи правоохоронцям ключову інформацію про його пересування. В той же час психологічний профайлинг має більш широке використання. Він зосереджується на психологічному стані, рисах особистості та поведінкових моделях індивіда. Саме він дає можливість зрозуміти мотиви і поведінкові патерни в різних ситуаціях для різних індивідів. Профілювання споживачів, що переважно використовується в маркетингу та бізнесі, передбачає аналіз купівельної поведінки, вподобань та демографічних даних групи клієнтів. Це допомагає розробляти цільові маркетингові кампанії та адаптувати свої продукти до потреб конкретних аудиторій. У сфері кібербезпеки кіберпрофайлинг означає створення профілів потенційних хакерів та кіберзлочинців. Вивчаючи тактику, методи і процедури, що використовувалися під час минулих атак, експерти з кібербезпеки можуть розробити профілі ймовірних порушників і передбачити майбутні загрози. Інакше кажучи, профайлинг – це потужний інструмент, який використовується в різних сферах для аналізу та прогнозування людської поведінки. Незалежно від сфери він дає практичні знання, які інакше було б важко отримати. Він має багату історію, і його розвиток продовжується, оскільки досягнення в галузі технологій і психології надають нам нові методи для аналізу поведінки. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Щоб не пропустити наступні епізоди, раджу підписатися. А поки гарного часопроводження, і нехай ці знання принесуть вам лише користь.